Вітаю вас! Сьогодні Всесвітній день розповсюдження інформації про аутизм. Що та чому важливо знати про цю хворобу? Якими є особливості аутистів? Чи можуть вони бути повноцінними членами нашого суспільства та за яких умов? Ці та інші питання обговоримо у сьогоднішній темі дня разом із головою громадської організації «Погляд» Оленою Корсун та лікарем-неврологом Рівненської міської дитячої лікарні Володимиром Горовим. Доброго вечора, шановні гості.
Добрий вечір.
Пане Володимире, перше запитання до вас. Що ж таке аутизм? Хвороба чи психічний розлад?
Ну, питання досить дискутабельне, але, звичайно, це є і хвороба, і психічний розлад. Але психічний розлад також є хвороба. Тобто, е, оскільки аутизм має шифр по міжнародній класифікації хвороб, який е, звучить F вісімдесят чотири нуль, тобто це все-таки є хвороба, тому що будь-яке захворювання, яке має шифр, воно вважається хворобою.
Скажіть, будь ласка, як дітки-аутисти відчувають себе у навколишньому світі, як вони його сприймають?
Відчувають себе досить некомфортно в більшості випадків, тому що наше суспільство ще не зовсім готове до співіснування з такими дітьми. І інфраструктура, і відношення людей, і рівень свідомості. От, і для таких дітей є забагато інформації і дуже забагато подразників, які для звичайних людей фактично є нормальними. От, і в зв'язку з тим, що є надлишкова інформація, діти такі себе відчувають досить некомфортно.
Гадаю, пані Олена більше скаже, наскільки готовим є суспільство до таких діток.
Я вже сьогодні казала, не пам'ятаю, в розмові з батьками, що зараз дуже багато йде розмов про інклюзію. Але давайте задумаємось все ж таки про інклюзію на дитячих майданчиках, чи вона є там, інклюзія в супермаркетах. Все ж таки батьки діток з типовим розвитком звертають увагу, коментують поведінку дітей. Це є вразливо як для батьків, дуже вразливо для батьків, так само вразливо і для дитини. Ніби можна сказати, що дитина не розуміє, що говорять про неї, але ця дитина, ну, діти з аутизмом розуміють, що про них говорять. Просто вони не, від, ну, не можуть відтворити правильно, емоційно відтворити те, що в них відбувається всередині.
А наскільки важливим є інклюзивне навчання от саме для цих діток?
Я підтримую інклюзивне навчання, бо це все ж таки досвід, це є спілкування з однолітками, але, звісно, воно не підходить усім діткам з аутизмом.
Чому? Це ви вже можете сказати з власного досвіду.
З власного досвіду особисто в нашій родині була ціль, щоб дитина навчалася в інклюзивному класі. Це була, була ціль, якої ми досягли на протязі року. Це була перша дитина з аутизмом, яка навчалася в інклюзивному класі. У нас був величезний досвід і величезні успіхи особисто, ну, своєї дитини. Вона не була е, настільки вербальною, щоб могла спілкуватися на рівні з своїми однолітками. Але все ж таки ми добивалися своїх цілей, які ми, ну, чому ми пішли в інклюзію, е, все ж таки за спілкуванням, за імітацією, за е, грою з своїми е, однолітками. Та.
Ну, а ваш син змінився? От ви бачили по ньому, що йому, ну, подобається чи імпонує?
Так, звичайно, кожного дня збиралися до школи, не було протесту, це вже говорило про те, що йому там було затишно. І змінився весь клас біля нього. Ви знаєте, коли я зустрічаю зараз вчителів, які на той час працювали з нашими дітьми, вони кажуть, цей клас є особливий, він дружній, да, можливо, десь в, в навчанні він відстає, можливо, десь там дітки є трішки не, чогось менше навчаються, чогось менше розуміють, але ці діти є насправді дружні. Ми об'єднали цих дітей біля своєї дитини, і діти об'єдналися, ну, між собою. Це була основна задача наша. Ну, ми її досягли, так.
Ну, ваш син пішов у який клас? У такому, ну, в, в інклюзивний?
Це, це був інклюзивний клас загальноосвітньої дев'ятнадцятої школи.
Там і досі є?
Так, там і досі є, і наразі буде, буде набір, і хлопчик з нашого центру, хлопчик, яким ми опікуємося, планує йти до першого класу цієї школи. Так.
Детальніше про можливості інклюзивного навчання таких діток пропоную переглянути у коментарі заступника начальника управління освіти та науки облдержадміністрації Олега Пекарського.
Є в нас інклюзивні класи для дітей-аутистів, є в нас індивідуальна форма навчання, і двадцять п'ять діток у нас в Клеванській спеціальній школі-інтернат здобувають освіту з дітей-аутистів. Чим раніше виявлена проблема і чим раніше почати її ліквідовувати, то тим краще. І тому е, у нас і в Клеванській школі, і в інших закладах є діти, які дошкільного віку. Тому це, це є дуже важливо. Е, як правило, це психіатри, Визначають далі, це дітки попадають на П М П К, психолого-медико-педагогічна консультація, де встановлюється і за якою програмою вони можуть здобувати навчання. А далі йде вибір батьків, якраз ті форми, які я сказав. Це може бути інтернатний заклад, чи інклюзія, чи, чи індивідуальна форма навчання. Клеванська школа-інтернат у нас війшла в експеримент. П'ять років назад ми прийняли таке рішення, так і побачили, що така кількість діток зростає. П'ять років назад ще цих дітей було п'ятдесят. Сьогодні ми маємо майже дев'яносто. І напевно, що їх є більше, просто ну, вони ще до кінця не виявлені. Важко вони адаптовуються, їм важко в житті жити, так як вони це такі діти, які входять в себе, які дуже важко піддаються соціуму, які дуже важко піддаються спілкуванню з іншими дітьми. В тому якраз і є велика проблема. І перш за все потрібно починати, ну, дуже багато залежить від батьків. Батькам потрібно вчитися, як працювати, жити з такими дітьми. Це дуже важко, це дуже кропітлива і робота, яка має результат дуже маленький і дуже поступовий. Нічого там швидко не буває. І, ну, в принципі, це не лікується. Це треба розуміти. Просто з дитиною займаючись, можна вийти на певний рівень спілкування, на певний рівень того, що вона буде виконувати.
Володимире Миколайовичу, прокоментуйте ви, будь ласка, як фахівець, наскільки важливим є інклюзивне навчання для таких діток.
Звичайно, що є важливим, але має бути індивідуальний підхід. Тобто навіть в межах діагноза і в різні вікові періоди такі діти можуть проявляти себе по-різному. Через те дуже треба, <clears throat> щоб це було індивідуальний підхід. Звичайно. Поки що рівень інклюзивного навчання, він не зовсім відповідає тому рівню, який має бути, але вже в Рівному досить багато в цьому плані робиться, і вдосконаленню немає меж, то я думаю, що поступово це питання стане більш на високому рівні.
От ви зауважили про індивідуальний підхід. Ви маєте на увазі, що це мають бути спеціально навчені все-таки викладачі?
Звичайно, треба підготовку, більш спеціалізовану підготовку.
В таких, і ще раз, і ще раз, будь ласка, зорієнтуйте, в таких класах навчання має вести вчитель плюс е, фахівець, так?
Звичайно, в ідеалі так. Звичайно, в ідеалі так. А як навколишній світ сприймають, ви там говорили, щоб сказати декілька слів. Ну, е- якщо ви пам'ятаєте, є таке «Аліса в страні чудес» і «Королівство кривих зеркал». Бачили таке? Тобто частково діти сприймають так, скажімо так. От. І, відповідно, там говорила Олена про супермаркет. Нам якраз демонстрували фільм, коли була конференція, польські колеги. Там якраз було показано, як себе ведуть діти аутичні, які тільки переступають порог супермаркету. Як на них зразу поток різної інформації, різних подразників, От, і діти мусять через буквально там хвилину-півтори, вони виривають руку в мами і вони втікають з того маркета, тому що дорослі люди і перехожі, вони не розуміють, чому так дитина себе веде, думають, що вона балується, що це погано вихована дитина і так далі. А насправді вона просто спасається від великої кількості надлишкових подразників, які є для неї, які звичайні діти, вони не відчувають таких. Тобто вони більш тонкі натури і більш тонко чувствують, відчувають те, що ми не відчуваємо, скажімо так.
Тобто перше, що може зробити суспільство, це не робити висновків, так, дуже швидких.
Так. Так, звичайно. І толерантне ставлення до таких дітей, тому що мають право на існування різні люди з різними проблемами. Як говорила Олена, треба е, інфраструктуру і суспільство е, робити більш сприйнятними до дітей, а не підганяти дітей під стандарти, які існували.
Ну, а до прикладу, якою має бути ця інфраструктура? От ви вивчали якийсь досвід от за кордоном?
Ну, все ж таки, говорячи про інклюзію, зараз, спілкуючись з батьками, ідуть дискусії на рахунок асистента вчителя та асистента дитини. Наразі в штаті, в штат не вклю...
Тобто, що важливіше, так?
Що важливіше? Так, звичайно, для дитини з аутизмом важливіше асистент дитини. Звісно, це людина, яка буде підлаштовуватися саме під конкретну дитину, а асистент вчителя – це людина, яка підлаштовується під трьох діток, ну, там, з нозології, двох-трьох діток з нозології, які є в класі. Це дуже важливо. І асистентів вчителів, і, і асистентів дитини так само потрібно навчати. І потрібно працювати е, над цілями, над задачами конкретно кожної дитини, цьому вчителю чи тютеру, чи як, ну, наразі нас батьки супроводжують своїх дітей в школах. Мені дуже боляче на це дивитися, боляче дивитися і, е, ну, напевне, так.
Тобто ви помічники дитини і водночас і вчителя.
У нас є мами, які...
Тобто це те, що у нас от зараз є, так? В наших класах інклюзивних.
Так, е, інклюзивних є асистент-помічник вчителя. Так, це людина, яка допомагає е, ще двом-трьом діткам, які знаходяться в класі. Звісно, коли е, е, ця людина знаходиться біля, біля однієї дитини, а з другою дитиною потріб, другій дитині потрібна допомога, це фізично дуже важко. Е, важко розуміти конкретно задачі і цілі під кожну дитину одній людині. Все ж таки, я би налаштовувалась і навчала асистентів дитини. Ну, я включала б в штат шкіл, там, ну, я не знаю, чи є зараз в типовому положенні штат асистента дитини. Я, ну, напевно, вони тільки будуть вводити цю посаду, але я за те, щоб асистент дитини був. І, ну, і мами мають працювати, мами мають відпочивати. Мені дуже боляче дивитися, як вони кожного дня зранку до ночі працюють з дітьми. Це дуже важко, це дуже кропітлива робота. Я розумію, що кожна мама найбільше любить своє дитя і віддається йому. І можливо, в деякій мірі не довіряє комусь, хто, ну, що хтось краще зробить, можливо, в деякій мірі хоче зробити ще найбільше, але їх потрібно м, трішки звільняти від того, їм потрібно давати е, час для себе, в, його, в них його немає взагалі. Якби я за те.
Ну, от Володимир Миколайович перед тим говорив, що от дуже багато робиться в цьому напрямку.
Можна доповнити по цьому питанню?
Ну, не багато, а от робиться.
Можна доп-, хочу трошки допом-, доповнити.
Так, будь ласка.
Значить, дивіться, асистент дитини, він знає потреби дитини. А асистент вчителя, тобто він може донести для асистента вчителя ці проблеми, а асистент вчителя допомагає вчителю це реалізувати. Тобто це ідеальний варіант, в принципі. От. І є такі ж, який має бути, якого поки що ще немає.
Який має бути і якого у нас досі немає.
І більшість дітей, ще одне питання, більшість дітей, вони не сприймають маму за вчителя. Тобто, якщо навіть мама вчитель, то вона все одно не вчитель, розумієте? Вона все одно мама.
Дітки-аутисти, так?
Ну, і, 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 дорос, і здорові діти також. Тобто, мама це є мама, навіть якщо вона вчитель. Через те мама не може при всій своїй там старанні і так далі, все одно вона вчителя не замінить. І не замінить асистента. Тобто в ідеалі має бути, я думаю, що і так, і так, як пані Олена казала.
Ну, от перед тим ви казали, Володимире Миколайовичу, що е, робиться в цьому напрямку, от якісь кроки. Що саме робиться?
Ну, якщо взяти, що колись була єдина школа, де були інклюзивні класи, то зараз вже таких шкіл набагато більше, звичайно. І відкриваються нові класи.
Тобто саме в плані інклюзивної освіти робиться?
Інклюзивної освіти, звичайно, тому що колись були бази, двадцять четверта школа було декілька дітей, зараз ще практично. А по положенню, тобто люба школа, яка має таку дитину, вона повинна забезпечити умови для інклюзивного навчання такій дитині по положенню.
Гаразд, ми говоримо про те, що інклюзивна освіта – це дуже важливо, але ж е, дитина має до того, як піти у школу, так, здобувати інклюзивну освіту, вона вже має пройти якусь відповідну е, програму розвитку, так, навчання, підготовку.
Підготовку, так, підготовку, так.
Звичайно.
Е, розкажіть, будь ласка, я знаю, що ви є засновницею громадської організації «Погляд». Чому виникло бажання об'єднатися?
Чому виникло бажання? Все ж таки, в першу чергу, щоб допомогти своїй дитині спілкуватися. Спілкуватися з однолітками на майданчиках в нас можливості не було. І все ж таки знайти друзів краще було б знайти у колі своїх, ну, у своєму колі. Так, ми об'єдналися і об'єдналися, і почали працювати все ж таки в групах. Чого не вистачає нашим дітям? Ну, груп, груп, де вони можуть себе вільно почувати, і все ж таки потім після цих груп, цієї підготовки вони вільно будуть почувати себе в інших групах, інклюзивних групах, інклюзивних закладах. Знову ж таки, ми...
Тобто, об'єднавшись, ви робили вже такі певні кроки по навчанню, так, і адаптації таких діток.
Так, так, так. Що наразі робить наша організація? Зараз центр, який відкрили рік по тому, функціонує рік, все ж таки більше комплексно підходить до групового формату, комплексно проходить взаємод... і взаємодія між батьками і фахівцями, і, і, і знову ж таки з індивідуальним підходом до кожної дитини, з діагностикою, використовуючи найновітніші методики, ми, ми їх об'єднуємо, ми їх всаджуємо. Можливо, ви сьогодні покажете ролик, я не знаю, нашу роботу нашого центру.
От ви випередили, випередили моє бажання показати цей ролик занять з вашого центру.
Та. Та, та.
Пропоную переглянути. Олено, прокоментуйте, будь ласка, от що ми бачили щойно на екрані, що це за заняття, за, які, за якою системою відбуваються от оці у вас навчання з дітками такими?
Знову ж таки, ви бачили груповий формат роботи. Це дітки вже старшої групи, дітки, які відвідують інклюзивні заклади, школи, садки. І ми, що ми робимо, це були заняття з музики, заняття з фізичної реабілітації і ігра, комунікація, взаємодія між собою. Так, ви бачите, що у всіх діток наших є посмішка, ніхто не кричить, ніхто не падає, всім все подобається, все ж таки фізична активність.
Можна подумати, що вони позують для ролика.
Так, ні, звичайно, вони вже звикші позувати для фотоапарату, вони до того звикші, бо ми це робимо постійно, ми відзнімаємо.
А взагалі це, це для діток з аутизмом, ну, притаманно не боятися уваги от такої?
Е, ви знаєте, вони позують, вони дуже багато наших дітей люблять дзеркала.
Вони важ, ну, важко спра...
Володимир Миколайович погоджується, так?
Да.
Це така от навіть особливість у них.
Звичайно. Так.
А от, до речі, розкажіть, от якими є психологічні особливості таких діток? Що вирізняє їх від інших?
Це дуже довго можна говорити, але
Ну, по, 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 за поведінкою.
вони більш вразливі, більш чутливі. І можуть деякі питання, які пройти незамітно для здорових дітей, вони можуть підмітити. Якийсь там маленький кусочок хліба, який лежить, може не замітити, вони замітять обов'язково. Звертають увагу на колір стін, звертають на, наприклад, відчинене вікно. І зразу деякі діти, які тільки заходять в кімнату, зразу зачиняють вікно. От. Деякі зразу збирають мобільні телефони всіх присутніх в кімнаті. Тобто е, такі дуже чутливі в тому плані і м-
Ну, а що, що об'єднує їх? От в чому вони схожі?
схожі в своїй <laughs> несхожості з іншими. Схожі.
Чи можна доповнити? В чому, в чому вони не схожі на інших діток?
Звичайно.
В них, звісно, є проблеми з комунікацією. Я на це наголошую. Ну, якщо дитина не має взаємодії і комунікації з однолітком, в неї вже є проблеми. Звісно, в них є проблеми з мовленням, але не у всіх дітей, але в більшості, чи мовлення регресує до певного віку, чи все ж таки його взагалі не, немає там до певного віку. Е, Проблеми в поведінці. Ми активно працюємо з поведінкою, наш центр е, намагається працювати, допомагати, бо
Проблеми з поведінкою вони всім діткам притаманні.
вони всім притаманні дітки.
Раптові перепади настрою, раптові, які часом не можна передбачити. Теж таке характерно для них.
Ну, хотіла б доповнити, все ж таки це є поведінка, і з якого контексту її розглядати. Знову ж таки, випадково нічого не буває. Є причина і є наслідок, обов'язково.
Звичайно.
Поведінка без того ми не розглядаємо, якщо це якесь емоційне збудження, звісно, якась була причина. Можливо, гіпер, гіперчутливість до яких звуків та матеріалів, чи, можливо, втома, можливо, відсутність мами, можливо, увага вчителя, відволікання до іншої дитини.
Ми можемо навіть не знайти ту причину, але вона є, звичайно, вона є.
Знову ж таки, як привернути увагу вчителя? Давайте будемо намагатися покрикувати, і тоді вчитель буде біля мене і намагатися мене е, заспокоїти. А, ну, і саме головне, що для них е, потрібно в роботі, це потрібна мотивація. Вони е, працюють, е,
Ну, і знову ж таки, як для інших діток.
так, звичайно, але вони є мотивовані і їх можна зацікавити мотивацією. У кожної дитини вона своя, по-своєму, комусь подобаються мобільні телефони, як казав лікар, комусь подобаються, е, знову ж таки, харчові якісь <laughs> е, поощрення <laughs> на російській, вибачаюся, але є, знову ж таки, але вони за не працюють.
Угу.
Та, вони є маніпулятори, ці дітки, і намагаються викручувати те, що їм потрібно. Та.
Олена, ну ось ми дивилися заняття, так, от в тому ролику.
Так.
А скажіть, будь ласка, от це дітки, які вже займаються у вас скільки часу?
Ну, саме ця група діток, там було дві групи, напевне. Одна з них займається близько чотирьох років, одна група займається близько двох років. Ці дітки не були такими, вони були <laughs> е, гіперзбудливими, ми їх е, все ж таки мотивували забавками, ми їх всаджували. Ми працюємо, як ви бачите, в більшості на підлозі. Е, столів вистачає в школах, в садках, а, а на підлогу дитину з аутизмом пересадити зі стола на підлогу, то є також проблема. Якщо дитина звикла працювати в середовищі за столом, і вона з ним працює, пересадити, переграти щось, перебудувати, то є вже проблема. І ми це середовище завжди змінюємо. Змінюємо кімнати, не намагаємося, ну, не намагаємося це все робити в одному, тому самому ритмі, темпі, з тим самим матеріалом, ми це все модифікуємо.
Система, має бути системна все. А скажіть, будь ласка, от ви кажете, вони раніше такими не були, тобто саме для цих діток важливо, чим раніше почати от соціалізацію, адаптацію. Володимир Миколайовичу, скажіть, будь ласка, ви, чи є у нас можливості для ранньої діагностики?
Угу. Зараз.
Що в свою чергу впливає на те, щоб дітки чим раніше почали займатися?
Звичайно, для любої медичної проблеми дуже важливо рання діагностика. А тут особливо важливо є таке поняття, як пластичність мозку. Тобто це здатність е, близлежащих структур на себе брати функції втрачених. І з віком пластичність мозку дуже зменшується. Через те, чим раніше ми поставимо діагноз, ну,
Чим раніше це коли? От саме, от, що стосується цих діток?
е, я на лекції, які недавно була з польськими колегами, там читав навіть, е, як можна запідозрити в грудних дітей. Тобто, починаючи з трьох-чотирьохмісячного віку, вже можна запідозрити такі проблеми. Але е, тут треба піднімати рівень обізнаності педіатрів і сімейних лікарів в цих питаннях, так як по реформі медичної галузі буде скорочення вузьких спеціалістів, буде рівньова медицина, так, первинний, вторинний, третинний рівень.
То на сімейних лікарів покладається велика відповідальність, звичайно.
Тобто дуже велика відповідальність на педіатрів і лікарів первинної ланки. Треба збільшувати їхню обізнаність в цих питаннях, тоді можна, якщо вони запідозрять раніше, вони раніше направлять до фахівців, відповідно, раніше будуть обстеження, діагностика і буде раніше встановлений діагноз.
Ну, зазвичай от у нас в якому віці виявляють у дітей?
І ну, зазвичай е- в різному, але, як правило, десь до років трьох, до років трьох е- відносно мало діагностується. Такий. Ну, між два і три роки приблизно.
Чи можна доповнити, та?
Так, Олено, як у вас?
Особисто наша організація лобіювала закупівлю діагностики в місто, закупівлю діагностики ЕЙДАС. Це є золотий стандарт діагностики аутизму, який використовується у всьому світі, він є в великих містах, і наші батьки, на жаль, за діагностикою, за підтвердженням діагнозу їхали до цих великих міст. Місто підтримало, місто виділило кошти, і у вересні ця діагностика буде в Рівне, і наші батьки з року життя дитинки, якщо вони помітять певні ознаки, певні проблеми в своєї дитини, зможуть звернутися до фахівця, який буде діагностувати і вже надавати е, подалі для діагнозу.
Тут, в Рівному. Це буде безкоштовно?
Так, звісно. Так, ну це місто, це фінансувало місто, е, знову ж таки будуть виділені ставки е, фахівцю, який буде робити цю діагностику. І це наразі буде, напевно, безкоштовно, скоріш за все.
А що це за діагностика?
Діагностика е, е, раннього виявлення аутизму у дітей вже з року е, фахівці е, зможуть, е, фахівець, який діагностує дитину, скаже, ну,
Тобто це якісь тести, чи, ну, для розуміння?
Ну, шкали, скажімо так, міжнародні шкали, стандарт.
шкали, та це за, за допомогою забавок, комунікації, гри, того, чого не вистачає в наших дітей з аутизмом, буде е, розуміти, наскільки не вистачає гри в цієї дитини на певний вік, наскільки не вистачає комунікації в цієї дитини на певний вік.
Угу.
І знову ж таки, е, так, так, і
І це вже в вересні буде доступно, так? Е, залишилося обмаль часу, я би хотіла, щоб ви от спільно сказали, менше хвилини. Е, якими є шанси у дітей-аутистів стати повноцінними членами суспільства? Від чого це залежить? Коротко, от ваша думка і ваша, Олена.
Ну, звичайно, шанс є. Не всіх, але є. І ми маємо приклади закордонні, де люди-аутисти займають великі посади, є <laughs> видатними людьми і досягають великих успіхів. Того, що ми говорили, що так як одні е, можливості зменшені, а другі навіть гіпертрофовані. Через це такі люди, вони мають деякі феноменальну пам'ять, вони можуть бути хорошими геніальністю, вони можуть бути хорошими музикантами, хорошими художниками, комп'ютерщиками і так далі.
Геніальні здібності. Коротко, від чого це залежить?
Залежить від багатьох факторів, і від ранньої діагностики, і від пластичності мозку, і від е, ступені підготовки інфраструктури, суспільства, тобто довіри, звичайно, шансу, який у нас деякі, він просто шансів немає, скажімо так.
довіри суспільству.
Якщо цей шанс є, його можна використати, звичайно, можна добитися непоганих результатів. В Львові показували є діти, ну, вже дорослі хлопці, які теж займають посади, є барменами, наприклад, і так далі. Тобто, в принципі, які можуть на себе заробити і так далі. Звичайно, на жаль, не всі можуть добитися, але такий шанс є деякої кількості таких дітей.
Ви вірите в це?
Я хотіла взагалі сказати, що ну, дитина з аутизмом, особа з аутизмом – це є повноцінний член свого суспільства, своєї держави. І намагатися відкрити ці всі здібності, відкрити її потенціал, допомогти їй в подальшій роботі – це наше завдання. Якщо ми зараз не будемо цього робити, надалі, ну, звісно, кількість дітей з аутизмом зростає. Ви бачите, ну, яка статистика. І що буде далі, невідомо. Якщо зараз не вкладати в дітей з особливостями розвитку, що буде далі, це, ну, я все ж таки за те, щоб створювали робочі місця, щоб довіряли, ці діти є е, відповідальними. <laughs> Якщо довіриш, і дитина...
І я вам буду на цьому дуже дякувати за розмову.
Так, так.
До побачення. На все добре.
До побачення, все добре.
До побачення.